З'явилося відео, на якому, як стверджується, ЗСУ застосували нові французькі авіабомби Armement Air-Sol Modulaire, також відомі як Hammer. Про це повідомляє турецьке видання Clash Report. Французькі плануючі бомби A A S M двісті п'ятдесят були вперше використані українськими військами для удару по Авдіївському коксохімічному заводу, контрольованому Збройними силами Росії, йдеться у повідомленні. Невідомого, з літака якого типу Україна застосовувала ці бомби. Для корекції та фіксації результатів задіяли безпілотний літальний апарат одного з підрозділів Збройних сил. Раніше речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Україна потребує більше далекобійного озброєння, зокрема, і авіабомб A A S M Hammer, які передасть Франція.